Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо ювілейну модель Casio G-SHOCK. Підпишіться обов'язково на канал, щоб раптом не пропустити прем'єри нових відео. Цей годинник було випущено до сорокової річниці лінійки G-SHOCK. Саме так в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році почалася історія шоків. За ці сорок років Casio створили безліч цих годинників і залишається монополістом у сфері протиударних годинників. Цікаве починається вже з коробки. Тут немає звичної металевої банки. В транспортувальній лежить коробка у вигляді букви G. Тут і розміщується годинник. На огляді модель в корпусі касіоак. Крім неї є лімітовані годинники в інших популярних корпусах Casio G-SHOCK. Циферблат, на перший погляд, білого кольору. Але якщо придивитися, то можна зрозуміти, що панель та мітки прозорі, крізь них видно вже модуль механізма. На відміну від базових моделей, біля дванадцяти годин напис Casio G-SHOCK змінили на просто G-SHOCK since тисяча дев'ятсот вісімдесят три, щоб підкреслити дату заснування серії. Напис Casio змістили на три години над значенням водозахисту. Нижче зображено чотири зірки, що символізує чотири десятиліття випуску шоків. Функціонал залишається незмінним. Світовий час, секундомір, таймер, будильники. Подивимось в темряві на підсвітку. Додатково є люмінесцентне покриття на стрілках. Ще одна фішка – це прозора полімерна накладка на корпус. Габарити сорок вісім з половиною на сорок п'ять і чотири на одинадцять і вісім міліметрів. Важить модель п'ятдесят шість грам. Комплектується також прозорим браслетом. Застібка сталева. А ще сталева золотиста петелька. Тут знову ж таки гравіювання чотирьох зірок та дати випуску першого G-SHOCK. На задній кришці гравіювання логотипу сорокової річниці, що був розроблений Еріком Хейзом. Коштує цей лімітований годинник двісті п'ятнадцять євро. Посилання можна знайти в описі під відео. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!